Доброго дня! <clears throat> Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Так, запитали мене ще, ще раз про Тендрівську косу. Давайте її подивимося. Тендрівська Тендрівська коса. Говорять, навезли туди мобіків, техніки, е, ну і так далі. Эти виродки. Тому давайте будемо взагалі прослідкуємо, що їм треба. Херсонська область. Тендрівська коса. Там же ж, да, тут якщо прослідкувати, в принципі, тут якби глухий кут. Що вони намагаються досягти цим, що вони там якби скупчуються на цій Тендрівській косі, <laughs> цікаво. Що у них там за отстойник. І так. Скупчення мобілізованих і техніки на Тендрівській косі Херсонської області. Яка мета взагалі того, що туди звозять, ну, воєнних і скупчують техніку на Тендрівській косі? Яка мета взагалі цього мероприятия зі сторони ворога? Чого вони хочуть добитися цим? Що, що це за жест такий? Що за цим криється? Оце скупчення військових там на Тендрівській косі і скупчення техніки. Мета. Так, справедливість, світ, е, імператриця і на дні колоди рицар жезлів. Так. А про що справедливість? В якому сенсі? Ну, це, скоріше за все, наказ їхнього командування. Так. Ну, знаєте, це якийсь тупий взагалі крок. Е, таке враження, що вони е, за наказом, ну, от за наказом по тузу кубків, вони туди зганяють ту техніку, звозять якби е, людей, ну, мобілізованих, я маю на увазі. Але, ну, щоб уникнути по вежі, щоб уникнути по вежі якогось руйнування. Але, ну, якби, я не розумію, просто якщо тут, якщо тут образовується тупік, то це взагалі, ну, вони як мішень там виходять, навпаки. А чому, а про що вежа?
Е, е, місяць, щось ховають там. Двійка пентаклів і десятка мечів. Е, ну, відкрий мені ще рицаря мечів, що це за конфлікт? Король пентаклів, сонце. У них, знаєте, взагалі по цій карті, по правосуддю, яка перша випала, вона мені говорить про те, що у них конфлікт в командуванні. Взагалі, між, я так розумію, можливо, навіть між офіцерським складом. І, е, знаєте, а ви не, не, ви не помічали туди, е, у мене таке враження, що вони туди якби взагалі намагаються щось скрити, е, там втрати, можливо, скрити намагаються, тому що тут випадає, на вежу випадає місяць, тобто те, що ти намагаєшся приховати, по двійки пентаклів твоє неустойчиве положення, ну тобто те, яке би ти е, хотів скрити, що воно неустойчиве, але все одно воно виходить в десятку мечів. Тобто у мене таке питання взагалі от, до людей, які там живуть. Там у мене таке враження, що їх там або е, це як утилізаційний якийсь пункт в сенсі того, що туди, можливо, багато звозять е, взагалі вже, ну, ліквідованих або трьохсотих, е, тому що, ну, десятка мечів. А чому десятка мечів? От мені. Ну, тут, як знаєте, якби деморалізація. Е, таке враження, що тут, знаєте, якась непокора всередині, е, чи тих, які відмовилися воювати. Тому що тут пов'язано конфлікт, конфлікт у командуванні, в тому, в якому є. Це або тих, які не підчинилися, або це, можливо, можливо, це, знаєте, це навіть не, якби не трьохсотих туди звозять, таке враження, що там якби або за дезертирство, типу як чи штрафбата. Ну, я оце для себе так бачу. Тому що тут, тут по договору з командуванням це робиться. І е, це якби, ну, от через вежу. Тобто це, скоріше за все, те, що е, Те, що зазнало невдачі в якомусь певному сенсі, розумієте, на полі бою, наприклад, там, і вони намагаються скрити оце все. Тобто е, розшатану ситуацію, деморалізовану ситуацію вони намагаються скрити тим, що вони їх, типу, туди підвозять, ну, якби, щоб їх, щоб менше, типу, їх хто бачив, або, ну, і тут конкретно <laughs> десятка кубків говорить про те, що тут якби звозять туди тих, які е, розочаровані командуванням, які бунтують проти командування. От я це в такому плані бачу. Це якийсь штрафбат, це або, знаєте, або е, ремонт звозять туди певних людей, які повинні будуть ремонтувати техніку, якщо там е, ви говорите, що там і техніки багато звозять. А, тобто це щось пов'язане а, по справедливості, це те, що от певні люди, які туди приїхали, це ту карму, яку ці певні люди напрацювали. Тобто це е, люди, які приїхали по, е, по то, що тут перша карта справедливості випадає, люди, які, яких туди звозять, вони вже, типу, якби собі цю карму вже напрацювали. І оця Тендрівська коса, це для них якби якась можливість е, пожинати последствия. Тобто вони туди звозяться як для якоїсь певної роботи, можливо. Відбувати, ну, типу, знаєте, от в такому сенсі. Тобто просто так в глухий кут ніхто нікого завозити не буде. І якщо ви говорите, що там і техніку підвозять, то це ще можливо, що ці люди якби будуть ремонтувати там цю техніку в такому сенсі. Мені цікаво, це те, що, ну, це узгоджено з командуванням, туз кубків. І по вежі це ізбавиться від певних людей, які незадоволені, які можуть чинити, роздувати конфлікт внутрі, розумієте? Тобто незадоволених, які пішли проти системи, туди звозять. Ну це, ну, в натурі як штрафбат якийсь. І ось випадає карта Світ, воно, вона говорить про те, що їм треба прикласти максимум зусилля, щоб цю ситуацію вивести на якийсь більш гармонійний рівень. Тобто, ну, щоб, типу, воно не виплило на широкий загал, щоб воно, ну, якби не получило широкої огласки і так далі. Тобто, щоб воно, знаєте, на широкий, от по імператриці, щоб воно взагалі і в Україні ніхто не взнав, ну, для чого це робиться. Тобто це якось по максимуму отак от якби держати в клещах отаких, щоб воно е, не вийшло, або щоб по імператриці, щоб воно масовим не стало, розумієте? Щоб воно е, е, нов, новий виток не отримало, щоб ніхто не дізнався про цих незадоволених. Тому що якщо дізнаються, от, е, що є, є отакі товариші, які незадоволені режимом і що їх багато, то по рицарю жезлів це може якби в бунт перерости. Ну, відкрий мені рицаря жезлів. Вони не хочуть цього, вони бояться, що це вийде. Ну, от королева мечів, вони бояться, Е, ну, як вам сказати, вони реально бояться, що по королеві мечів це е, люди захочуть, оці, які бунтують, е, е, попахує боротьбою за независимость, боротьбою за відстаювання своїх прав, розумієте? І вони цього просто бояться, ну, вибачте за вираження, до усрачки. Е, І вони, е, <laughs> ну тут просто я в шоці. Якщо у вас є можливість більше дізнатися, мені просто буде цікаво вашу думку взагалі в- узнати. Але те, що я отут дивлюся, ну, я бачу, що цих, я не знаю, яка кількість там, але це конкретно невдоволені вояки. Це, ну, схоже як на штрафбат, дійсно. І вони так це намагаються скрити по світу, щоб воно на широкий загал не вийшло. Тому що якщо воно вийде, це може превратитись реально в бунт якийсь, е, і в бунт, який е, пов'язаний з відстоюванням своїх прав по королеві мечів. Тобто, бо королева мечів це, е, знаєте, ривки до незалежності. Це незалежна людина, незалежна королева, якби от в такому сенсі. Вони цього дуже бояться. Тому е, от вам і відповідь. Тут є люди, дійсно, от ті, хто на Тендрівській косі, оці, е, яких звозять, вони е, противники системи. Вони збунтувались проти системи. Вони е, якби не згодні. Отут двійка кубків випадає, вони е, з пентаклівим королем не згодні. І дуже, якби, це все настільки вже очевидно по сонцю, що вже е, якби приймаються міри, розумієте, до цього. <laughs> Я в шокі. Ну, боже, що тут імператриця? Ну, от вони, да, м, пажи пентаклів, от вони випали, їх звозять туди, якби, щоб вони не, в- щоб це все не вийшло на широкий загал, розумієте? Ай-яй-яй. Оказується, не все так гладко там. Є вже багато таких, які прозрілі, м'яко кажучи. Ну, знаєте, як би там взагалі не вийшло так, що їх там або добивати будуть по десятки мечів у цих незгодних. Ну, буквально, тут може бути все, що завгодно. Тут може бути казнь просто е, над своїми ж. Тому що десятка мечів – це різке завершення, е, якщо це говорити про людську, ну, людське життя, там, насильственне завершення конкретно незгодних, незгодних із владою. От, отак от. Ну, на маю надію, що я відповіла на ваше питання. Я сама здивована, якщо чесно, тим, що я бачу, але, ну, все ж таки, ем, ну, отак от.
Якщо у вас є можливість дізнатися більше, ну якби е, буду рада вашому е, зворотньому, зворотній вашій відповіді, але е, скажу вам просто з впевненістю, що це люди, які заслужили якусь певну карму вже. Ну, карму в сенсі з російської сторони, не, не від української сторони, а карма це за те, що вони якби за свою поведінку. Їх туди звозять, за те, що вони якби взбунтувались проти системи, або, ну, типу, знаєте, як а, ці м, дезертирство, там, що там може в військ, ну, в армії проходити, відмова виконувати накази, от в такому плані, от їх сюди і звозять, цю Тендрівську косу. І вони дуже бояться, щоб це ніхто не дізнався про це, тому що якщо дізнаються, то, скоріше за все, якби туди може прилітати, або, наприклад, Україна може скористатися цим і а, <clears throat> роздмухати це все, винести це на широкий загал, а вони намагаються це все якби от замовчувати у цій, невели... на цій невеличкій території. Тому в оцей глухий кут їх туди і звозять. Ну, так от. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До побачення.